Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас п'яте липня дві тисячі двадцять третій рік і прийшов час вже для обробки бджіл від кліща вароа. Так як ми цього року ще їх і не обробляли бджіл, обробили ми їх добре з осені, весною не обробляли, на протязі травня, червня ми не обробляли, так як не було взятку, сім'ї не наростали, і все-таки було, і навіть не було потрібно сильно і обробляти. Ось тепер чуть-чуть пішов на взяток, невеличкий. Ну, ми навіть з того взятку меду не скачаємо, так як вони працюють самі на себе, розвивають сім'ю. Бо цього року такий рік взагалі в нас тут, на Львівській області, в нашому регіоні медозбору взагалі не було. Ми їх просто годуємо цукром, щоб вони не впали з голоду. Бо були вже такі випадки, що бджоли вже на грані були е, осипання. Так що, друзі, з медом нас цього року дуже-дуже тяжко. Цукор йде, годуємо вулики кожного тижня, даємо їм приблизно по три літри, щоб вони хоча трошки підтримувались. Ну, тепер трошки пішов взяток, ми цього не робимо, так як вони собі підносять і, в принципі, тим харчуються і розвиваються на цьому. Е, а сьогодні хочу обробити їх трошки профілактично, бо, бо теж вони літали, трошки кліща десь назбиралися. І цього року і оброблю їх. Таке даю ось такі, користуюся такими полосочками китайськими. Тут є в пачці двадцять штук. Користуюся я вже ними третій рік. Ну, в принципі, до полоски добре, як не дати їх забагато, то бджола не сипеться від них. А як дати, так як має, як, так як, в принципі, тут пише інструкція, ну така є мінімальна, можна зрозуміти там по циферках, по буквах, що, що треба давати по пів полоску на вулик. Якщо дасте більше, буде осипатися бджола. Треба дати полоску на вулик і, в принципі, все. І все виходить добре, кліщ сипеться від них теж добре. Ну, ми зараз по цілій полосці ще не будемо давати, даємо по пів полосочки. Та як, так ще сім'ї не дуже наросли і не дуже літали, так що можна дати їх так, профілактично ми більш даємо. Далі будемо дивитися, то може ще в серпні будемо обробляти, ну це вже все буде згодом. А сьогодні ми обробляємо. Хочу показати, як ми це робимо. Може хтось не знає, бо це така тема є дуже-дуже важлива. Так в нас від кліща у дві тисячі сімнадцятому році впала ціла пасіка. Хоча було їх вуликів небагато, але теж впа-, теж впало багато. Ціла пасіка просто осипалася від кліща. Так що з цим треба бути дуже-дуже обережним, то все контролювати, не забувати про це, бо це є велика, друзі, проблема. Не обробите серед літа, не обробите осінню, весною, лишитеся без бджіл. Так що треба тим всім про це не забувати і обробляти. Не жаліти грошей, наприклад, навіть на ось такі полоски. Я їх не рекламую. Можете використовувати любі, наприклад, там щавлеву кислоту, мурашину кислоту, всякі українські полоски там.
Ну, все, що завгодно від боротьби від кліща, щоб його збити, щоб його не було стільки, щоб ваші бджоли добре жили і зимою пішли, в зиму пішли добрими сім'ями, друзі. Так що треба їх підготовляти, в принципі, від уже, щоб в зиму пішли добрі, друзі, сім'ї. Обробляйте, не жалійте полосочок таких, інакших, будь-чим обробляйте, друзі. Так що не буду більш довго говорити, йдемо показувати, як я це роблю. Так що, друзі, всім цікавого перегляду, а я погнав. У нас наші полосочки, нам треба зробити в них отвори, так як вони йдуть без отворів. Відкриваємо. Тут є, тут можете побачити, де ось тут є у нас сорок міліграм, ну це є рідина, яка знищує кліща, флувалідез або флувалінат, ну, одним словом, амітраз, і двадцять полосок у пачці. В принципі, все, більше тут нічого і не зрозуміло. Бачите, що це все пише на китайській мові. Тут є інструкція. О, інструкція. Покажу, може хтось розуміє китайську мову, може собі хтось прочитає. Ну от, показано, що на, на корпус треба давати так якби четвертинку полоски, різати її і вздовж, і поперек, і ставити між рамочки. Ну, в принципі, ми цього не робимо, ми просто даємо е, пів полосочки і, в принципі, цього нам, друзі, хватає. Можна, от показано, що можна засувати просто в льоток. Теж ми цього не робимо, ми не пожаліємо часу, ми ставимо у вулик, в принципі, між рамочки. Це є контактної, контактної дії полоски. І, і такими, в принципі, користуємося, друзі. Ось так вони тут йдуть запаяні. Е, зараз сірнички ще заберу. Йдуть вони запаяні. Ну, бажано це все робити в рукавицях, але я стараюся так помити руки і все. І щоб сильно руками їх навіть не чіпати, друзі. Ось такі вони йдуть ось такого жовт, жовтого кольору. Зараз вже вам, вам вже покажу, як вони виглядають і що, що як воно з цим є. Ось такі полосочки, друзі. Бачите, без отворів вони, треба зробити в них буде отвори. Засуваємо назад їх, вирівнюємо і просто, просто ножиком беремо і пробиваємо їх, для, щоб їх можна було завішати. Так, є.
Так, в принципі, отвір, отвори вже є. Ось сірничок, в принципі, пролізе між усі. Далі, що нам потрібно з ними зробити? Нам потрібно їх розрізати пополам. Так. Тут я маю такий спеціальний лоточок, де я їх. Так, друзі, перегрівся мій пристрій. Полосочки, я кажу, та я казав, порізав по половинці. І просто тепер е, запихаю от ці отвори сірнички. І все. І просто вішаю між рамочки, друзі. Зараз за ті всі зроблю так сірничками собі підготую. І далі підемо, покажу вже у вуликах, що я далі з ними роблю. Так, зробили ми вже полосочки, позасували сірнички. Ось так воно все виглядає, помили руки. І будемо тепер тільки тримати сірнички і все, друзі. Е, Далі відкриваємо вулик. І що ми далі зробимо вулику? Ставили ми кормушки, заберемо. Підгодовували, кажу, що, що трошки цей рік у нас не, недобрий. Так, бджілка є, підгодували, от корм є. І просто посередині ми тепер ставимо полосочку, вішаємо на сір... так, на сірничок і все. І от, от і все. І далі кожен, кожен вулик, шестирамочник, донор. Треба, друзі, буде обробити нам, бо, бо ще раз кажу, це є дуже, дуже важливо, обробка бджіл, бо лишитися без бджіл. Е, так, друзі, ось так я розставляю полосочки, в принципі, показав. Буду показувати на кожному вулику. Ще одне забув сказати, що я полоски ставлю у гніздовий корпус. Не ставлю на третій корпус, ставлю там, де, ну, наприклад, в мене на магазинну систему я ставлю в другий корпус. Вже не в третій, як у вас, то, наприклад, корпусні вулики і даданська рамка, це просто в, ну, в гніздо. Не буду довго поясняти, ставимо в гніздо, а не в наставку. Друзі, не буду я вам показувати кожен вулик я ставлю. В принципі, думаю, з цим все зрозуміло. Обробляти потрібно, бо не будете обробляти, лишитеся без бджіл. Ми це вже, ми вже це переконалися, стали вже на ці граблі, так що, друзі, з цим треба, до того ставитися треба серйозно, друзі. Так що на цьому будемо закінчити відео. Кому відео було цікаве, ставте лайки, підписуйтесь на канал, все. Всім до побачення. Їжте мед і будьте здорові, всім мирного неба.